Американський бестселер, що став культовим для багатьох поколінь, отримав сценічну версію. Заслужений артист України, директор департаменту культури Закарпатської ОВА, а за сумісництвом викладач сценічної майстерності у Академії культури та мистецтв Євген Тищук презентував прем'єру драми за мотивами твору Джерома Селінджера "Над прірвою у житі". Показ відбувся на малій сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру імені братів Шерегіїв.
Цей проєкт ми підготували із студентами Академії культури і мистецтв. Ми вибрали найкращі такі епізоди з життя головного героя Холдена Колфілда і створили драматургічний матеріал, на основі якого разом з студентами побудували виставу. Цей твір був написаний в 50-х роках, і він про той час. І я вважаю, що це зараз те саме, що відбувається у нас в Україні, той період. І це дуже буде цікаво для молоді.
Головний посил вистави на прикладі героїв постановки адресований молоді, яка стрімко спішить познайомитися із дорослим життям, зауважує режисер-постановник.
Я зараз спостерігаю за молоддю, і дійсно оцей перехід від безвідповідальності до відповідальності, коли ти стаєш дорослими, не тоді, коли ти ведеш себе там, куриш або хочеш зайти відвідувати ті заклади, де відвідують дорослі, а саме те, що ти можеш вже нести відповідальність або за щось, або за когось. Коли ти несеш відповідальність за когось, ти доросла людина.
У виставі зіграли студенти різних курсів, які є учасниками навчальної театральної лабораторії Академії культури та мистецтв, розповів Євген Тищук.
Я, як директор департамента, як режисер-постановник цієї вистави, встигаю після роботи основної, моя робота з 8 до 5 вечора, 5:15 я маю в Академії культури пари, де викладаю сценічне мистецтво з 17:15 до 7 вечора. І тому я встигаю за цей час разом з студентами робити дипломні роботи.
У виставі тривалістю 90 хвилин взяли участь 16 студентів, які почасти грали самих себе, демонструючи різні характери та відверту поведінку сучасної молоді.